Одного разу Ісус вийшов з учениками своїми на той бік потоку Кідрану, де був сад, в який увійшов сам і ученики його. Знав же це місто і Іуда, зрадник його, тому що Ісус часто збирався там з учениками своїми. Отже, Іуда, взявши загін воїнів та слуг первосвящеників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями і світильниками та зброєю. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: Кого шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назарея. Ісус говорить їм: це я. Стояв же за ними Іуда, зрадник його. І коли сказав їм: це я, вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус: кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назарея. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште цих, нехай ідуть. Щоб збулося сказане слово: з тих, кого ти дав мені, я не погубив нікого. Симон ж Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященника і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх. Але Ісус сказав Петрові: сховай меч у піхви, невже мені не пити чашу, яку дав мені Отець? Тоді воїни і тисяцькі, і слуги юдейські взяли Ісуса і зв'язали Його, і відвели Його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвященником того року. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одному чоловікові вмерти за народ. Услід за Ісусом йшли Симон Петро та інший ученик. Ученик же той був знайомий первосвященникові, і увійшовши з Ісусом у двір первосвященника, а Петро стояв зовні при дверях. Потім ученик, який був знайомий з первосвященником, вийшов і сказав воротарці, і увів Петра. І ось рабиня воротарка каже Петрові: чи ти не з учеників цього чоловіка? Він сказав: ні.
Тим часом раби і слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Первосвященник ж запитав Ісуса про учеників Його і про вчення Його. Ісус відповів йому: "Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив". Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: "Так відповідаєш ти первосвященникові?" Ісус відповів йому: "Якщо я сказав зле, то доведи, що зле. А коли добре, за що ти б'єш мене?" Анна відіслав його зв'язаного до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. І тут сказали йому: "Чи не ти з учеників його?" Він відрікся і сказав: "Ні". Один з рабів первосвященника, родич того, якому Петро відсік вухо, говорить: "Чи не я бачив тебе з ним у саду?" Петро знову відрікся, і зараз заспівав півень. Від Каяфи повели Ісуса до преторії. Був ранок, і вони увійшли у преторію, щоби не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху. Пилат вийшов до них і сказав: "А в чому ви звинувачуєте цього чоловіка?" Вони сказали йому у відповідь: "Якби він не був злочинець, ми не видали б його тобі". Пилат їм сказав: "Візьміть його ви і за законом вашим судіть його". Юдеї сказали йому: "Нам не дозволено віддавати на смерть нікого", щоб справдилося слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову увійшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: "Чи не ти цар юдейський?" Ісус відповів йому: "Чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене?" Пилат відповів: "Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники віддали тебе мені, що ти зробив?" Ісус відповів: "Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси".
Пилат сказав йому: "Отже, ти цар?" Ісус відповів: "Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого". Пилат сказав йому: "Що є істина?" І сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: "Я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?" Тоді знову закричали всі, кажучи: "Не його, а Варавву". Варава ж був розбійник. Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів бити його. І воїни, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і одягли його в баграницю і говорили: "Радуйся, царю юдейський". І били його по щоках. Пилат знову вийшов і казав їм: "Ось я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини". Тоді вийшов Ісус у терновому вінці й у багряниці, і сказав їм Пилат: "Це чоловік?" Коли ж почали його первосвященники і слуги та закричали: "Розіпни його!" Пилат говорить їм: "Візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу у ньому провини". Юдеї відповіли йому: "Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим". Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову увійшов у преторію і сказав Ісусові: "Звідки ти?" Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат каже йому: "Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?" Ісус відповів: "Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Тому більше гріх на тому, хто видав мене тобі". З того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: "Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві, а всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві". Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилище на місці, що зветься Ліфосторон, а по-єврейськи Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: "Це цар ваш". Вони закричали: "Візьми, візьми і розіпни його". Пилат говорить їм: "Чи царя вашого розіпну?"
Первосвященники відповіли: "Немає в нас царя, крім кесаря". І тоді він видав його їм на розіп'яття. І взяли Ісуса, і повели, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис, і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назарей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Первосвященники ж юдейські сказали Пилатові: «Не пиши: цар юдейський». Але що він говорив: «Я цар юдейський»? Пилат відповів: «Що я написав, те написав». Воїни ж, коли розіп'яли Ісуса, взяли одяг його і розділили на чотири частини, кожному воїнові по частині, і хітон. Хітон же був не зшитий, а весь зітканий згори. Вирішили між собою: не будемо роздирати його, а кинемо жереб на нього. Кому буде, щоб збулося сказане в Писанні. І розділили ризи мої між собою, а за одяг мій кидали жереб. Так воїни і зробили. Біля хреста Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже все звершилося, що справдилося Писання, говорить: «Пити». Стояла тут посудина, повна оцту, воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишити тіла на хресті в суботу, бо то субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і в першого перебили голінки, і в другого, розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.
Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили, бо це сталося, щоб справдилося Писання, кість не розломиться в нього. Також в іншому місці Писання говорить: будуть дивитися на того, якого прокололи. Після цього Йосип з Аримафеї, ученик Ісуса, але таємний, з остраху перед юдеями, просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі, і приніс суміш смирни та алоє близько сотні літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса і обгорнули пеленами з пахощами, як за звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де його розіп'яли, був сад, і в саду новий гріб, в якому ще ніхто ніколи не був покладений. Там і поклали Ісуса ради п'ятниці юдейської, тому що гріб був близько. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.